Всім привіт, з вами Gfre, і сьогодні буде обзор на всі скіни Джекі. А перед началом вас хотів попросити, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, а ми поїхали. І перший скін — це будівниця Джекі. Мені здається, це невигодно для двадцяти дев'яти гемів. Скін просто включає в себе модель бійця. Краще е, купити на Бравл Пас, а ми поїхали далі. І ще один скін — Ульта Брущиця Джекі. В принципі, скін заслуговує своєї ціни сто сорок дев'ять гемів. Скін в себе включає особу анімацію, особу модель бійця, особі ефекти бійця. Скін, в принципі, для своєї ціни заслужує таку ціну. А ми поїхали далі. І наступний скін — це Аквабайкер Джекі. Наскільки я знаю, він коштує сімдесят дев'ять гемів. Ну, мені здається, це, в принципі, нормально для цього скіна. А як ви вважаєте? І наступний скін — це Джекі з подарками. Я не знаю її ціни, але скін класний. І наступний скін — це золота Джекі. Я не розумію, чому Supercell дали таку ціну десять тисяч монет за просто Джекі, але просто змінена модель бійця. Те саме, що і з золотою Джекі. Срібна Джекі просто коштує теж ту саму ціну. Я не розумію, що тут давати десять тисяч монет. І останній скін — це Джекі Кокі. Я не знаю, скільки він коштує, але скін дуже милий і класний. І якщо ви були погоджені зі мною, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. І якщо вам це відео було сподобалося, будь ласка, виправте мене, якщо я не казав якусь определенну суму. Ну, всім пока, всім до побачення, па-па.